Тепер жоден ескулап не зможе вам лікувати неіснуючий отит, тобто пальцем в небо, адже тепер є такі сучасні технології. Це цифровий отоскоп, який виводить чудове зображення на екран. Все, що вам потрібно, навчитись його правильно вставити у вухо, сфотографувати або записати на відео картинку на такий цифровий отоскоп і відправити вашому лікарю. Тепер не вийде ставити діагнози пальцем в небо. Ну, я там наче побачив отит, наче ні. На жаль, не всі лікарі володіють технікою отоскопії. А коли навіть і побачать там якесь зображення, на жаль, поки що не всі бачать там отит. Не потрібно бути лором, щоб побачити отит. Його бачить будь-який терапевт, педіатр чи сімейний, але треба розуміти, що ти там бачиш. При сумніві пацієнт може напряму звернутися до любого спеціаліста, зафільмувавши барабанну перетинку, слуховий хід. Тому, шановні колеги, ставити діагноз навмання тепер не вийде, адже такі штуки вони доступні кожному, вони недорогі. Так, можете сприймати це за рекламу, але насправді мені за рекламу цього ніхто не платить. Я лише хочу уберегти конкретно наших людей, українців, від зайвих антибіотиків. Тому що дуже зручно назвати пацієнту діагноз, якого насправді нема, ніби там в тебе отит і на тобі антибіотик для перестраховки. Тепер так не буде. Game change. Правила змінюються, сучасні технології міняють ринок. І, власне, я дуже щасливий і радий, що такі технології є. Тому що я не боюсь конкуренції, я не боюсь втратити пацієнта, а я хочу жити в країні, де доказова медицина, цивілізовані протоколи, вони є на пріоритеті. Здоров'я людей на пріоритеті. Якщо можна не дати дитині чи дорослому антибіотик, то це чудово. Тому, колеги, я вам рекомендую користуватися такими штуками, а пацієнтам таку штуку мати вдома хоча б одну, щоб ви могли з любої точки України та світу вийти на онлайн зі своїм доктором, зробили фотографію, відправили і зняли питання, є там отит чи немає.